Є до вас питання. Рано всі прокинулися в гарному настрої? А хто любить довго спати? Як я вас розумію? Так, і в нас сьогодні історія про одного студента. Один був університет, він в Америці знаходиться. І студент сидів на лекції. І як ви думаєте, що з ним там сталося? А ви на уроках коли засинали? Хто засинав на уроках? Бувало, цікаві уроки, так? А на якому саме уроці хто засинав?
На математиці. Природа.
Природа. Так, а сьогоднішній у нас урок також була лекція про математику. І студент заснув. І тут він прокинувся від шуму. Шум, і дивиться, всі вже розходяться. І він побачив на дошці, що є два завдання, два приклади там. І він вирішив, що це для них всіх домашнє завдання. І він швиденько переписав їх в зошит і пішов додому вирішувати. Коли він прийшов додому, сів вирішувати ці завдання, і як ви думаєте, він зміг вирішити чи ні? Ні, він ніяк не зміг їх вирішити. Але він не здавався, він був дуже наполегливим і пішов до бібліотеки, щоб попробувати ще в бібліотеці знайти якісь книжки, які потрібно, і вирішити ці завдання. І тут, коли настала знов ця лекція математики, викладач її проводить, і студентові дуже цікаво стало, чому він не питає про домашнє завдання. І він запитує: чому ви мене не питаєте про домашнє завдання, ні в кого не запитуєте? А викладач каже, що ці завдання, хто прослухав, я написав, що їх ніхто ніколи не вирішував раніше. Ці завдання були такі, що них ніхто ще до цього моменту не міг вирішити. Як ви думаєте, він вирішив це чи ні? Так, цей студент все ж таки своєю наполегливістю вирішив ці рішення задач. І професор був дуже здивований цим. Тож у нас такий висновок, що часом, коли нам кажуть, що ми не зможемо щось зробити, ми повинні йти до своєї мети, з Богом помолитися і вирішувати свої завдання. Амінь. Хто хоче помолитися?